Поприходили нарешті мені вже колеса. Замовив я ось такі одразу вже собі на літо напередок два літніх Континенталя. Дві дві шістсот колесо стало. І замовив собі ще напередок на зиму два нових Матадора. Так як в мене ззаду стоять також зимові Матадори в більш-менш нормальному стані, то я собі замовив ось такі, щоб були однакові матадорчики. Ну і взявши я ось такі чотири новеньких диска. Так як в мене ті диски, два чи три диска вже дуже погані, вони вже погнуті, перепогнуті, ржаві, гнуться знову, я їх рівняв, воно нічого не допомагає. Замовив я ось такі чотири нових дисочка на спринтер. Так що два поставив на літні колеса і два нових поставив на зимові. Тобто напередку будуть стояти в нас новенькі диски і колеса. Так що ось так. Так що з понеділка будемо це все ставити. Ну і вирушати в Німеччину за машинками. Так як я вже трошки розпродався, машин вже є мало, залишилось в наявності тільки дві машини. Є Гольф сім G T D і залишився в мене ще Тігуанчик. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться. Всім гарного дня, ми їдемо відпочивати.